То могу вам сказать, что на сегодняшний день квадратный метр земли аренды в Житомире в центре чуть-чуть дешевле, местами чуть-чуть дороже, чем в Киеве на Крещатике.
Спростити життя підприємцям намагалися автори проекту рішення, яке пропонують на розгляд депутатів міської ради. 249 гривень 80 копійок. Таку базову вартість пропонують затвердити члени робочої групи, орієнтуючись на інші подібні до Житомира міста України. Це незмінна цифра, яка буде застосовуватися при нарахуванні орендної плати та оподаткуванні цивільно-правових угод, пов'язаних із землею. Вартість землі у місті неодмінно відбивається на цінах і платоспроможності населення, зауважує активіст робочої групи.
Главный инвестор – это житомирянин, который живет в Житомире, не собирается уезжать, который пользуется магазинами, парикмахерскими услугами, аптеками, работает на предприятиях Житомира. Это основной инвестор. И, по-моему, местной власти надо, в отличие от всех остальных, повернуться лицом к местному инвестору.
Та визначальне значення при розрахунку плати за землю мав би коефіцієнт КМ2, який враховує місце розташування та навколишню інфраструктуру і значно коливався у розмірах. Але члени робочої групи вирішили обмежити його значенням 0,3.
Справа в тім, що на сьогоднішній день коефіцієнти може коригувати, ну, власне кажучи, будь-хто, хто має до цього доступ. <clears throat> Я перепрошую. Власне, будь-хто, хто має до цього доступ. Таким чином, ми можемо бачити те, що на одній вулиці поруч буде стояти два суб'єкта господарювання і будуть мати абсолютно різні коефіцієнти. Тобто, іншими словами, це може, я підкреслюю слово "може", тому що, ну, тут же ж ніхто не стверджує, що це дійсно так, може вести до корупційних дій тих чи інших посадових осіб.
Коефіцієнт, який передбачав би прибутковість залежно від місця розташування, фактично стирає різницю між промисловою зоною та центром міста, зауважують фахівці. Виробничники дорікають.
Опять Сухомлін нам буде казати, що ми неефективні менеджери, ми не вміємо управляти підприємствами. А як можна буде держати сьогодні підприємства, коли в підприємстві є технологічна земля, крім цього? Це для відходів, це для електросетей, це для води, це для каналізації і так далі, яка не використовується в комерційних цілях. Вона не дає доходу, але вона мусить бути.
Попри те, що розрахунки за запропонованою схемою роблять орендну плату за землю значно меншою для підприємців середмістя, робоча група наголошує на виваженості своїх розробок.
Мы максимально отошли от коррупционной составляющей, о том, о котором сегодня говорили. Мы на сегодняшний день имеем реальную картину, ту, которую мы предлагаем.